Якою закускою з А Т Б закусувати смачніше? Курка. Так от виглядає куряча. Куштуємо. Ні, нормально. Спочатку здалося, що повна херня, але насправді дуже приємно. От воно реально обмиває всі сосочки. Ледь-ледь сирний смак, куряча приправа приємна, текстура приємна і закусувати мені цим сподобалось. Грибна, це вже світленька. Куштуємо. Друзі, це було набагато гірше, ніж курка. Тут не було вже такого сирного смаку, знаєте, е, і текстури сирної не було, як у плавленого сирка. Тут це просто якийсь майонез е, з цибулею, з сирною приправою, е, желеобразний. І закусувати цим було несмачно. Шинка та сир. Куштуємо. М, м. Друзі, непогано. Перебиває смак градусу найкраще із всіх попередніх. От прям реально, тільки кладеш в рот, все, смаку градусу в роті немає. Але вона сильно концентрована. Тобто це її плюс, що вона перебиває смак градусу дуже хорошо. Але і мінус тим, що смак дуже пересолений і переконцентрований цією копченою беконовою приправою. Так на мене, найсмачніше було закусувати курячою закускою. Шинка та сир на друге місце.